Сьогоднішнє відео присвячено криптоаірдропам або як почати заробляти крипту без вкладень. Airdrop – це такий маркетинговий хід, коли розробники хочуть розпіарити свою крипту через соціальні мережі. Тобто набити підписників, як в народі кажуть, а за підписки роздають свої монетки. Проте отримання токенів з airdropу не є гарантованим, але чим більше ви заповните ось таких форм, тим більше у вас буде шансів отримати монетки. В загальному на заповнення таких анкеток <clears throat> йде до десяти хвилин часу, тому чим більше заповните, тим більше шансів. Для чого проєктам робити це просто так роздавати? Запам'ятайте, що просто так ніхто нічого не робить. Розробники переслідують різні цілі. Як правило, це безкоштовна реклама, це головна мотивація щодо проведення дропів. Під час виконання різних дропів потрібно підписуватись на соціальні мережі, робити репости і так далі. Це також підвищує активність спільноти, як не дивно. Перша ось така форма, вона в народі називається Gleam, тому що, ну, з сайтом пов'язано. Переглянемо, що тут є. Перше, це від біржі Bybit, ця форма. Буде відображатись ваші результати, скільки ви набрали. Тут в загальному скільки набрали людей, заповнюючи, і скільки днів залишилось до кінця цього аірдропу. Що ж, спускаємось вниз, і для початку треба залогінитись. Ви можете це зробити через той ресурс, через який вам зручніше. Для того, щоб заповнити airdrop, вам треба аккаунти, щоб у вас були. Обов'язково аккаунт в Твіттері, обов'язково в Телеграмі і Discord. Інші аккаунти, такі як Instagram або Facebook, вони рідше використовуються. Але було б класно, щоб ви там їх мали. Тут ви можете як основні аккаунти, так і взяти якісь там, ну, е, другорядні. Але найосновніше те, щоб у вас був до них доступ, щоб вони були живі. Якщо ви вперше хочете зареєструватись на Твіттері, то обов'язково подобавляйте якнайбільше інформації в профіль, виставіть декілька постів з фотками, додайте якийсь опис, щоб у вас не заблокували аккаунт, якщо ви одразу будете постити розіграші, розіграші, розіграші. Можуть подумати, що ви бот, і заблокувати. Тому прокачайте аккаунти, так би мовити, і після цього вже можете спокійно заповнювати. Вибираємо перше.
Треба тут написати ім'я, прізвище, імейл і тут додати Bybit. З біржі Bybit ваш нікнейм. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, під цим роликом буде посилання на реєстрацію. Окей, нажимаємо Save. Тут треба просто перейти було і е, на сторінку. Просто перейти на сторінку. Ми перейшли, ми круті, ми молодці, нажимаємо Continue. Все, поставилась галочка, значить, нам додали п'ять очок. Можете переглянути ось тут. Добре, їдемо далі. Е, підписатись на Twitter. Ось, заходимо, підписуємося. О, я вже його читаю. Якщо ви не читаєте, то ви сюди натискаєте, все, ви читаєте. Окей, галочка поставилась. Далі натискаєте «Підписатись». Натискаєте «Читати», що ви хочете. Все, ви підписані. Окей. Так. Є, все. Далі нам потрібно зробити ретвіт. Заходимо. Ретвіт вибирається ось тут. Ретвітнути. Є. Вибираємо ОК. Є. Підписатись в Telegram. Переходимо в Telegram. Тут буде у вас підписатись, я вже просто підписана, тому так. Ставимо галочку. Є. Підписатись на, в Дискорді. Я просто вже підписана. Ставимо галочку. Останнє можете виконувати, можете не виконувати, це просто збільшує ваші шанси. Але обов'язкові пункти ось це. Не забувайте завжди криптогаманець свій вказувати. Тут просто на біржі Bybit прийдуть монетки, а іноді потрібно буде вставляти адресу. Адресу MetaMask або Trust Wallet. Щоб її вставити, ось тут ви її копіюєте і там вставляєте. В принципі, те, що хотіла я вам донести по криптоаірдропам, я думаю, все зрозуміло. Найосновніше, чим більше ви заповните, тим більше у вас буде шансів. Тому не зупиняйтесь, починайте в крипті, я вас вірю і до нових зустрічей!